Так, показую маракую північну. Я вже розрізала, бо пробувала знімати, <laughs> щоб на камеру потім його показати, як там <laughs> розрізати. У мене не виходить, з мене оператор ще той. А зважить зважила, там було скільки, здається, 43 грамки. Ну, я зараз так акуратненько по той. А це ж 42, 43, да. Я вже важила. Ну, до рекорда далеко. У цього чоловіка Степана Михайловича, в кого я брала її, цю маракую. Ну, насправді це, ну, пасифлора, це зовсім там не воно назву має тільки таку маракую. І <laughs> маракуя північна. Ага. І, в общем, там у нього плод, рекорд, там, мабуть, 100 грам. Ну, у мене цей 43 грами там. Там є ще й більшенький, ну хто знає, чи достигне, чи не достигне. Навіть це, я думала, у нас мороз сюкнув, думала, чи він достигне, чи не достигне. І, <laughs> в общем, думаю, розрізаю і думаю, ну, на вигляд таке, мов достиг він. А тоді думаю, може він упав від того, що його там мороз приморозив, вже ж перший. Ну, не знаю, комусь не цікаво, а мені цікаво. Це перший плодик, який я виростила, і <laughs> вже це третій рік у мене. Перший рік був пустотілий один, з насіння я її садила, ну, такий маленький, слабенький. А на другий рік, мабуть, три плодика і кислі були. Ну, а це вже ж, надіюсь, зараз буду пробу знімати. Так, зараз спробую, як його. Незручно дуже, якби хтось зняв його, а тоді... Ой, або треба було, мабуть, ложечку взяти. А, ну, нічого, зараз пробую і скажу. Достигла. Смачна. Навіть не знаю смак, із чим можна порівняти таке. Смачна, кислиночка присутня. Ну, не кисле таке, як торік. Торік були недозрілі плоди, зовсім не смачне, а це смачна така. Ну, кажуть, що його треба з насінням їсти. Ну, я поки вижувала те насіння, <laughs> не хочу поки з насінням. Так що можна вирощувати. Там ще є багато насінинок, я відео знімала там.
В общем, ще там багатенько висить. Ну, а яка корисна, як почитаєш там за неї, що вона там вміщає. <laughs> Так. Ну, не знаю, що ще вам сказати, що там ще показати. Так, така від мене дегустація. <laughs> Може, хтось там цікавіше робить. Ну. <laughs> Я приготувала, бо в мене не вийшло на камеру. Перший раз, щоб і розрізати і показати. А ще ж тепер той, ой, тут такий кошмар робиться. Там он колеуси позрізала, вже ж мороз, там он все тут повкидала, там туберози, все. І ще ж оцю екзотику. Ну, екзотику ось заперла її прямо в будинок. І це стоїть вона у мене ось на почетному місці. Оце такі плодики, ну, вже розчарування пішло, почала скидати. Мабуть, довго я протримала на вулиці її. Воно там відпав, он один деркачик висить. Видно? Видно, по-моєму, да, лишилося там два плодики вона скинула. Ось, і такі вже досить непогані плодики. Де воно, де та камера? Куди показати? Ось. Бачите, який оператор з мене. Отут два плодики ще висіло, цей скинула і ось манюнький скинула. Ну, маленький вона скидає. Треба, мабуть, було раніше. Я вже все вкривала і агроволокном там. Я теж відео знімала, показувала. Оце тамарило своє. А це ще висить усі самі найбільші, ну, не знаю, що, можливо, і ті не довисять раз. Да, видно, зміна температури в будинок. Сама вона то витримала, і освітлення зовсім інше, ось поставила під своєю тією ось люстрою. <laughs> Вона ж така махіна, хто зна, куди її вперти. Ну, ото таке. Так що показую дві екзотики. Ну, одна достигла. І досить там ще багатенько маракуйок висить. А тамаріло, ну що ж, як опаде, якщо не достигне, не виросте, значить буду все по новій. По новій на слідуючий рік будемо чекати. Ну, нічого не буду робити, ні зрізати, ні обрізати, хай воно зимує, потім виставлю. І хай воно далі продовжує тоді. Наростиме потихесеньку, ну, отож. Деякі листячка, в общем, опало. Да, довго я тримала. Ну, всі помилки це те. Ну, зніму ще плодики, може, якщо опадуть, щоб хоч у пам'яті <laughs> лишилися, які вони. Нічого, маракую на третій рік спробувала. Тамарило то теж третій рік оце в мене воно, получається, зацвіло. Ну, якщо третій рік не получиться, получиться четвертий тоді.
Так, здається, все. Маракую попробували, тамарило вам показала. І що ще сказати? Це Сумщина. Оце так граюся з такими екзотиками. <laughs> Маракую 100% рекомендую, можна вирощувати. Цей чоловік вже добився, що в нього, Степан Михайлович, що я брала в його із Новоселиці, у нього вона раніше вже достигає, і от недавно відео він показував 100 грам плод. Ну, у мене там ще є більшенькі плодики. Це один такий, ну, я б сказала, середній плодик такий упав, ну, 43 грами. Буде там ще й з більшою вагою. Ну, а то таке. Так що, аби здоров'я було та війна закінчилася, те все будемо вирощувати. Один рік не вийшло, на інший получиться. Все, так що бувайте живі, здорові, чого й вам бажаю.